Дуже дякую, дякую за те, що мене запросили. Я буду трошки інакше використовувати термін ландшафт, не в тому значенні, в якому його використовували передні доповідачі. Я буду більш метафорично про це говорити, і покажу вам приклад проекту, який відбувається на певному ландшафті, і на ландшафті, який був спроектований. організатори цього форуму запропонували мені тему ландшафти пам'яті. Я додала тут міста, тобто кінцева тема вийшла міста як ландшафти пам'яті. І, знаєте, Я спочатку, коли почала шукати щось в інтернеті, яке сідає, то нічого не знайшла. але Потім а, мені а, трапилася а, власне документ, така записка однієї з німецьких організацій, а, яка об'єднує більше ніж три тисячі німецьких міст, включно з Берліном. І тут вони спробували висловити спільну думку. А, вони нещодавно опублікували цей документ. Це про культуру пам'яті, і вони вважають, що власне це є завдання міст. Тому я хочу коротенько розповісти вам про цей документ. Чому вони думають, що це необхідно? Чому вони вважають, що міста мають зберігати пам'ять зараз, коли в них це звичайно це про країни, в яких зараз мир і немає війни? Отже, я вам зараз наведу назву цей документ називається пам'ять це майбутнє зміцнення демократії через культуру пам'яті. Тобто вони переконані, що потрібно працювати із культурою пам'яті для нашого майбутнього співжиття у містах. І вони тут виділили деякі сфери. Які є найважливішими сфери, де потрібно діяти, і це ті сфери, в яких багато з нас працюють. Тут ідеться також про меморіали, про місця пам'яті, архітектурні, археологічні і інші місця культурної спадщини, вулиці, площі, монументи, як Власне, місця пам'яті як меморіали більше ви можете знайти у цьому документі. Ну, власне, тут викладено, що всі ці речі необхідні для зміцнення демократії і громадянського суспільства, і також для того, щоб підвищити рівень участі громадян. Вони вважають, що Власне, суспільство воно стає все більш плюралістичним, все більш різноманітним. Є дуже багато людей, які переїжджають, тобто відбувається багато міграції. І виникає питання: що робити з пам'яттю і спогадами цих людей? За останні десять років у Німеччині були російські нападки і вбивства, і там також є дуже багато антидемократичних рухів. І я думаю, що власне це і стало причиною, чому вони вважають, що з цими питаннями потрібно працювати. Вони визначили деякі принципи, але я думаю, найважливіше тут це те, що вони стверджують, що. Пам'ять допомагає зорієнтувати міське, міську громадськість в теперішньому і в майбутньому. Тобто, потрібно усвідомлювати, що є не один якийсь спогад, є різні спогади, різна пам'ять, яка може не зовсім співвідноситися одна з іншою. Це може стосуватися на якихось певних конфліктів, тому потрібно знати, як. Власне, знайти баланс між ними і як подолати невизначеність між ними. Так, це я пропущу. Це те, що я так приблизно скомпонувала, щоб я сказала, коли йдеться про наслідки для професії архітектора, ландшафтного дизайнера. Чути мене. Ну і uh, хочу про поговорити з вами про те, з чим я в основному працюю, і те, чого напевно трошки бракує. Я можу сказати, що це чудова подія. Власне, публічне мистецтво його бракує. В цьому документі також, хоча це публічне мистецтво, громадське мистецтво, воно є також частиною пам'яті, воно відбувається десь на передині мистецтва суспільства і політики і. Це не просто про те, що якесь місце є громадським місцем, це власне пов'язане із суспільством. І ось бачите, тут цитату власне основного куратора публічного мистецтва у Відні, про те, що публічне мистецтво не може існувати без суспільства. От ось це власне підрозділ. Це який займається питаннями культури житла і містопланування. Ось те, що зробили мої колеги архітектора з Нюрнберга, Ось, бачите, це місця, де відбувалися мітинги колишньої нацистської партії, і це була така міжнародна е, публічна ш... літня школа 21-го року для тих, хто не чув, хто не знає, що це за місце. Його збудували в 30-х роках нацисти, для того, щоб організовувати там е, е, зібрання партії, де вони е, обговорювали різні питання. Ось бачите, там фотографія сама верхня, тобто. Е, це одна із реальних фотографій, де ви бачите цілі маси людей, які марширують по території. І бачите, тут є дві такі знакові будівлі, які там ще дотепер стоять. В різному стані, звичайно. Ось тут посередині ви бачите будівлю, яку спортивав Аршбег. А на зображенні внизу це є модель так званого будинку когресів і власне там зараз на місці цього будинку залишилися руїни, але вони все ще там є. Ну і є великі плани цього міста на цю територію. Ця територія належить місту, Вона занесена у список культурної спадщини і потребує реставрації, відновлення. Ми з колегами ставимо дуже багато запитань що стосовно того, що означає власне реставрувати ці будівлі, але ми бачимо, що процеси там відбуваються не дуже прозоро жного ну, ми зібрали групу людей і почали оцю міжнародну публічну літню школу З 21-го року ми почали із студентів почали питання з питання щодо планування як ви думаєте що є центром цієї території пам'яті де можна знайти інші місця нацистського минулого і що з цим робити Тут посередині є така основна частина. Отже, ми, ми пройшли це, провели це дослідження разом із студентами, це громадське місце, і вони власне вирішили, що це частина, частини ці місця, які потрібно включити в ці офіційні документи про пам'ять. Справа бачите ще один приклад, де студенти власне позначили місця, де були розташовані казарми, де були гостраматори власне проживали під час другої світової війни, і І Тут були також утримували також військовополонених. Отже, можемо сказати, що ця територія має ще одну історію, про яку не говорять в громадських місцях чи на виставці. Це така коротка історія у цього одного проекту для того, щоб вам показати ось ще один проект. Ось тут у нас карта, яку ми бачимо, зліва. Ця територія зараз цю територію зараз займає новий житловий квартал. Там колись були казарми, і був табір. І власне ми питали, чи ці люди взагалі знають про історію цієї ділянки. Ось бачите, тут є станція. Там власне туди привозили учасників і представників насильської партії, коли вони збиралися на з'їзд партії. Отже, не всі аспекти пам'яті власне тут збережені, тому що є були, наприклад, ті, які на примусові роботи сюди привозили, і багато з цих людей там загинули. Їхні багато з них було і з України в тому числі. Ну, але як я вже вам казала, під час останніх нападків Націонал Соціалісти це була така терористична група. Вони вбили трьох людей ще у Нюрнбергу. Одна група студентів організувала перформанс. Ось тут бачите в 2001 році. Тут убили власника кроватської майстерні І ще до минулого року тут не було пам'ятної таблички в цьому місці. Ну і на кінець як що зібрати все це докупи, Ми це все зібрали і організували виставку, яка складалася десь приблизно із 80 переносних столів. Ми їх розкладали кожного дня зранку, і ввечері потім забирали. І бачите, що вони стояли напроти дому конгресів і висвітлювали ті питання, які ми вважаємо потрібно висвітлювати для громадськості, і про які потрібно говорити. Ну і нарешті, повертаючись до ландшафту. Той ландшафт, який ви бачите, це той ландшафт, який змінили нацисти. Тобто, навіть ландшафт не є невинним. Вони сюди привезли величезні дуби для того, щоб організувати такий справжній німецький ліс. Дякую вам за увагу.